Всім привіт! Привіт, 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 привіт. Я збігала, ось тільки получила посилочку. Вибачайте, що в такому трошки буде форматі, але хочеться з вами відкрити її і подивитися. Поки що не маю куди прилаштувати свій телефон, свою камеру. Тому трошки буде в такому вигляді. Однією рукою тримаю, іншою знімаю. Так, давайте тоді з вами розпакуємо. Тут я замовила книжки. І хотілося б з вами поділитися. Сподіваюся, вам це сподобається. Вибачте, трошки, трошки, трошки такий формат, але чудернацький, але це перші відео, я намагаюсь зрозуміти, як краще. Тож приступаємо. Так, зараз я вибачаюсь за деякі громкі звуки. З часом буду це все покращувати, налаштовувати. Так. Ага, так, однією рукою не вправлюсь зараз. Секундочку буквально. Перепрошую, так, я їх просто достала. От як вони були, я їх просто достала. Так, це у нас тут перелік. Три книжечки. Так, це сюди поки. Так. Тож, розпочинаємо. А я вибачаюсь. Це я собі замовила художню, скажімо так, літературу «Доторк темряви». Вона намагається проростити зерна своєї свободи. Розквітає заборонена любов до Бога мертвих.
Гадес і Персефона Скарлетт Сент-Клер. Це книжка трошки така з використанням персон з легенд, от, але в такій інтерпретації фантастичній, тобто така, як з фантастичними натяками. Так, Гадес і Персефона книга. Персефона – молода богиня, яка за допомогою материної магії прибрала подобу смертної, щоб мати змогу жити у світі звичайних людей. Вона закінчує навчання в коледжі і щасливо влаштувалася на бажану журналістську практику. Лекса, подруга Персефони, пропонує відсвяткувати цю подію в елітному клубі, яким володіє Гадес, бог мертвих, король підземного світу. У клубі Персефона запрошує до свого столика загадкового незнайомця, щоб він навчив їх грати в карти, і програє йому. Виявляється, її партнером був Гадес, і програвши, вона уклала з ним контракт. Богиня має 6 місяців, щоб виконати покладені на неї зобов'язання, а якщо вона схибить, то назавжди залишиться в підземному світі. Ось про таке книга. Якщо вам буде цікаво, можливо, ми навіть з вами її почитаємо. А тут, скільки тут сторінок? 400 сторінок. 2024 року видавництво Букшеф, Київ. Цікаво. Так, тепер наступна книжка — це України без міфів. Генеза національної стійкості крізь призму наукових досліджень. Це, здається, це йде як монографія, якщо я не плутаю. Тут її писали кілька авторів. От, і дуже-дуже цікаво, от я дуже хочу її прочитати. Міністерство оборони України, Міністерство освіти і науки України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Військовий інститут. Вже цікаво. А, так, ось бачу монографія, бачите? Ось монографія. Історія України без міфів. За загальною редакцією кандидата військових наук, старшого наукового співробітника, заступника начальника військового інституту Бориса Попкова, доктора юридичних наук, професора Сергія Підкова, Київ, 2024 рік, видавництво Ліра К. Ой, вибачаю за ці громкі звуки. Вибачаю за те, що я сьогодні без манікюру, деякий час його не робила, і поки що така холодна погода. Все ніяк не попаду до майстрів, точніше навіть це ніяк собі не знайду, бо я зараз в іншому місці. І треба, тут наче є недалечко від мене, ну такий типу, як він там, салон, не салон. Ну, коротше, там, де роблять, там, де парикмахерська, і там, де роблять манікюр, то я оце хочу сходити. Може, я до них запишусь, а там далі вже буде видно. Ну, коротше, це на днях. Так. Дуже хочу її теж прочитати. Дуже, дуже, дуже цікаво. Клас. Вона хай. Ай, та що ж таке, вибачаюсь. Вона наче і хай навіть з м'якою обложкою. От, але дуже, дуже приємно. І такі біленькі, біленькі.
Такі листочки. Так, ось тут наче тверда обкладинка, але такі вже друга якість паперу, бачите? А тут прям така біленька вибілена. Прикольно. Мені дуже подобається. Так, і тихенько-тихенько переходимо до третьої моєї книжки. Я вже, чесно кажучи, вже точно не пам'ятаю, про що вона. А то я там хотіла декілька, у мене все стояв вибір, чи ту, чи ту взяти. Там була ще одна, яка мене зацікавила, але там був іноземний автор. От, а я вже до цього брала якусь книжку іноземного автору. Мені було цікаво почитати про віри, які є віри, ну тобто там християнство, мусульманство, іудаїзм, там всі основні сім вір, про них написано. От, але її дуже важко читати. Я її почала читати, але так і поки залишила на потім. Тому що вона, так як там іде переклад, і трошки от, ну так сумбурно, знаєте. І реально треба вчитуватись в кожне слово і читати її не поспішаючи, щоб зрозуміти. Тому вдруге іноземного автора я вирішила поки не брати, бо іноземних авторів краще все-таки дивитись її офлайн, да, скажімо так, відкрити, пощупати, почитати, чи вона зайде, чи не зайде. Ну, тобто через онлайн краще, ну для мене, краще не купувати такі книжки. Ну, дуже треба до цього так підходити виважено, скажімо так. От, а тут це український автор Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією». Тобто це такий про нагальну, скажімо так, тему, так, це про якісь психологічні розлади, та, про нашу психологію, психіку, про наші якісь ПТСР, як це зараз називається. Тобто це все. От, і навіть я так під час війни я страждаю, в мене дуже часто я себе ловлю, що в мене є якісь як ознаки ПТСР, от якогось розладу, я стала більш нервовою. От, і от мене зацікавила ця книжка, щоб її почитати, щоб, можливо, в чомусь, в якихось психологічних аспектах, скажімо так, розібратися. От, тут теж м'яка обкладинка, але я дивлюсь, що тут обкладинка ще зверху. Давайте, щоб я не шуруділа, я, мабуть, зараз цю штучку приберу подалі, а то її чіпляю, і це дуже громко. Так, є. Така приємна на дотик. Цей плед вручну був зроблений, тому він трошки, можливо, десь з такими там, дирочками. Це, знаєте, це те, що то власноруч в'яжеться. Купляються нитки і в'яжеться. Це така була <laughs> перша спроба. От. Ай, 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 вибачаюсь. А, ні, це вона так зроблена. Це і є, от я думала, це обкладинка. А ні, це основна. Це основна. Нічого собі. Цікаво. Я ж таку не бачила, ви бачили. Цікаво. Стіни в моїй голові. Так, почитаємо відгук про книжку. Так. Ця книжка викликає професійні ревнощі. На кшталт, чому не я це сказала. Її можна похвалити за те, що вона написана для широкої аудиторії, бо я майже не знаю людей без тривоги, страху, депресії. Можна похвалити за те, що вона написана простою мовою, бо психологи дуже рідко говорять так, щоб їх зрозуміла людина без вищої дидактичної освіти. Але я хочу похвалити її за інше. Вона не тільки пояснює, як і з чого виростають тривожність і страхи, як протікає депресія і як це лікувати, але й розповідає, як до цього пристосуватися, адаптуватися і жити якісніше, ніж раніше. Наталя Підлісна, психологиня, авторка книжки про жінок «Психологія зміни зрілого віку». Ось ще є. Я спробувала прочитати цю книжку очима людини, яка має проблеми, описані в ній. Книжка пояснює, І дає потрібну інформацію, а ще примушує розмірковувати, відчувати, пригадувати, уявляти, тобто вже здійснює певну психотерапевтичну роботу як системний сімейний психотерапевт. Я сподіваюся, що вона також потрапить до рук близьких людей тих, хто має ці проблеми. Я, до речі, то і брала, бо, думаю, згодиться. Це таке, що згодиться. Можливо, мені доведеться теж розуміти, ну, правильно так, щоб зрозуміти людину, поговорити з нею правильно і правильно якось пропрацювати з нею деякі психологічні, скажімо так, проблеми, які будуть у цієї людини. Так, продовжуємо. Хто має ці проблеми, бо точно знаю, скільки труднощів виникає в сім'ях через те, що оточення не розуміє поведінки близької людини і неправильно її інтерпретує. Правильне розуміння симптомів може сприяти тому, що буде надана підтримка і можна буде уникнути повторної травматизації. Олена Добродняк, психологиня, системна психотерапевтка. Цікаво. А я вибачаюсь. Трошки непідготовлено. Перепрошую, що так вийшло все непідготовлено, бо є зайві звуки та трошки такий сумбур, але є як є. Сподіваюся, вас якась книжка зацікавила. Якщо зможете, напишіть мені, будь ласка, можливо, тоді якусь із них ми прочитаємо з вами. Можливо, з часом і всі. Коли я буду читати, може якісь робити, перепрошую, повітряна, тому трошки відключу, вам буде цікавіше. Мирного всім дня. Мирного всім дня. Дякую за увагу.